Давним-давно жив бідний старий швець зі своєю дружиною. Старий робив чудове взуття і дуже старанно працював. Але навіть попри це він не міг заробити достатньо грошей, щоб прогодувати себе та свою родину. Він настільки збіднів, що не міг навіть дозволити собі купити шкіру, необхідну для виготовлення взуття. І врешті настав час, коли у нього залишилося лише стільки матеріалу, скільки потрібно, щоб зробити останню пару взуття. Він обережно вирізав деталі і залишив шматки шкіри на робочому столі, щоб наступного ранку зшити їх разом. Його дружина дуже хвилювалася і запитувала, що з нами буде? Харчі закінчилися, полиці для товару зовсім пусті, та й дрів у нас немає. Навіть наша остання свічка догоріла. Не хвилюйся, сказав швець. Все буде добре. Завтра вранці я закінчу ці черевики, і хтось їх обов'язково купить. Він викроїв шкіру для взуття, а потім ліг спати, думаючи, що з першими променями сонця встане працювати. Вдосвіта наступного дня швець спустився до своєї майстерні і побачив на своєму верстаку вишукану пару взуття. На них були дуже дрібні та рівні шви, такі гарні, що він сам не міг би зробити кращої пари взуття ніколи. Уважно оглянувши виріб, швець зрозумів, що черевики були пошиті з тих самих шматочків шкіри, які він поклав напередодні ввечері на лавці. Швець покликав свою дружину, щоб вона підійшла і подивилася на чудове взуття. Вона була так само вражена, як і він, і запитала: «Хто ж зробив це чудове взуття?» Чоловік з дружиною поставили нові чудові черевики на вітрину, і майже одразу до них зайшов заможний покупець і купив їх за гарною ціною. Швець зрадів і пішов купив багато їжі для своєї сім'ї та ще шкіри для роботи. Того вечора він вирізав дві пари взуття і поклав усі деталі на лавку, щоб наступного дня зшити їх. Потім він пішов на гору, щоб смачно поїсти зі своєю дружиною. Що за чудо! Аж плакав від здивування і радості швець наступного ранку, знайшовши на своєму верстаку дві пари гарно оброблених черевиків. Хто зміг би зробити такі чудові черевики, та ще й так швидко, думав він.
Він виставив їх у вітрині свого магазину. І незабаром прийшли кілька багатих людей і заплатили за них великі гроші. Швець відразу пішов і цього разу купив ще більше шкіри. Так тривало багато днів, поки полиці шевця не заповнилися чудовими туфлями, яких ніхто раніше не бачив. Незабаром його маленька крамниця була переповнена покупцями і процвітала, як ніколи до цього. Одного разу швець із дружиною сиділи біля домашнього каміну. «Треба буде дізнатися, хто нам допомагав», – сказав швець дружині. «Ми можемо сховатися за шафою у твоїй майстерні, щоб дізнатися, хто нам допомагає», – запропонувала дружина. Тієї ночі, коли годинник пробив 12-ту, швець і його дружина почули якийсь шум. Під дверною щілиною протиснулися двоє крихітних чоловічків із сумкою інструментів. Їхній одяг був старий і зношений. Це засмутило шевця та його дружину. Чоловічки допомагали шевцю шити взуття, а собі не мали. Дружина шевця сказала: «Ці маленькі ельфи так багато зробили для нас. Давай і ми зробимо для них подарунки». «Так, – сказав швець, – ми можемо виготовити взуття та одяг, які їм пасуватимуть». Швець із дружиною старанно працювали і розкладали подарунки на верстаку. Потім вони сховалися за шафою і чекали, коли ж ельфи знову прийдуть. Як і раніше, знову з'явилися ельфи і, скочивши на лавку, щоб розпочати свою роботу, вони побачили всі ті подарунки і почали сміятися та галасувати від радості. Вони одяглися та взулися в нові речі, зробили ще одну пару взуття для шевця, а потім зникли під дверима назавжди. Швець і надалі продовжував процвітати, але він і його дружина завжди пам'ятали добрих ельфів, які допомогли їм у важкі часи.